Вітаю всіх на пасіці в яру. Бажаю всім миру, здоров'я, сімейного благополуччя. Бажаю крепких і здорових медоносних бджіл. У нас в яру все-все квітує. Хоча дуже заранок ще так рано черемуха не квітувала. Обично в кінці квітня, в началі травня. Ми продовжуємо розширати сім'ї, підкладати вощину і підкладаємо вощинку фірми Біворд, виробник якої запевняв, що вона буде найякісніша. Судя з відгуків, на даний момент це, можна сказати, одна з найкращих вощин. <clears throat> Але все ж таки останній, е, останнє слово за нами, бджолярами. І ми, якщо вона буде неякісна, ну це, я думаю, це. Хоча вже я її багато, я не знаю вже скільки, мабуть, з двохсот чи трьохсот штук, можливо і більше підставив. Бджілки її тянуть. Зараз побачимо, чи покажу, чи вони потягнули, чи може маточка вже засіяла в нього. Але є, я хочу сказати ще про таку. Я не професіонал, і я думаю, що без аналізу дуже важко оприділити якість вощини. Але, але ми, пасічники, собі на свій погляд можемо оприділити. Перше, це якщо вощина пливе, якщо її відказуються будувати бджілки. Слідуюче, якщо матка пропускає ячейки. І <clears throat> ось дивіться, гризе. Ну це не показник, що це, що це погана вощина. Це, скоріше всього, перетиснута, де проволока. Так, дивіться, вона відстроєна, якісна. Я думаю, що це не показник. Це коли гризуть її повністю і скидають. Оце тоді перший показник, що це неякісна вощина. Не знаю, чи буде видно, але дивіться, матка пропускає ось світлі ячеєчки, тут сіє, далі знову світла. Це показує, що в цій вощині, скоріше всього, є або парафін, або церазіт, або ще якась гедота. Ось ще раз така сама рамочка, де матка робить пропуски. І хотілося б звернутися до виробників, якби вони, навіть якщо вони хай собі додають той парафін, церазіт, чи що вони там додають, пишіть вощині, там шістдесят відсотків воску, там двадцять відсотків, двадцять відсотків парафіну, десять відсотків церазиту, п'ять відсотків ще якоїсь гедоти, того, того. І пишіть. І, звичайно, хотілося б звернутися, хто, <clears throat> особливо до мене дзвонить дуже Один е, з Білої церкви, він має зв'язки чи не зв'язки, а вплив в уряді. Він, це ця людина, яка організувала була страйк під Кабміном. І хотілося, щоб вони теж внесли в закон за підробку вощини. Щоб було, наприклад, от підробив вощину, взяли аналіз. І щоб був, наприклад, штраф, там, наприклад, півмільйона. Я не думаю, щоб хтось би тоді підробляв би цю вощину і обманював. А ще хотілося б теж, якби виробники хоч час від часу читали Біблію і побачили, який там гріх, коли людина робить обман, то я думаю, щоб ніхто б цього обману не робив. Добре. У кожного яка совість, така вона і є. Но коли я спілкувався з виробником фірми Біворд, і я його запевняв, якщо вона буде неякісна, я підігравати не буду. Якщо вона буде неякісна, я так і буду показувати. І він на це согласився. Добре, йдемо побачимо зараз, чи вони її потягнули, чи ні. Це заставна. Вони заліпили її. І отака, треба її, мабуть, звідси забирати. Принос є вже. Підставлялася сушка. Дивіться. Вся сушка залита. Вся. Вся рамка. Вся сушка залита. Тут е, українська степова від Єгошина. Облітана на нашому трутні. Дивіться, якщо бджоли обмежують матку, це говорить про медопродуктивність бджоли. Дивіться, кругом, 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 кругом рамки обсіно, всередині розплід, навіть знизу ось піджали. Про що це говорить? Що треба розширювати. Дивіться, як органіч... органічують матку. Ось тільки ось величкий клаптик, а то все залито. Просто все залито. Дивимося вощинку фірми Біворд. Дивіться, залили. І маточка засіяла. Геть засіяла геть ось внизу. Дивіться, бачите, засіяла. А тут вся, дивіться, і залита. Ну, можна сказати, що якість супер вощини. І тут матка засіяла всю-всю сторону. І тут заливається.
Ну тут поки лиш яйце. А ні, де-не-де є. І ли... ні, лиш яйце, личинки не бачу. Українська степова від Єгошина. Дивіться, який розплід. Зверху невеличкий вінець, що характерно для української степової. Вже бачимо, що тут ось круг, де, де вийшла бджола, занесли пергою і заливається. Мені поки подобається. Все вийшли, видно, що молоденькі бджолки, пухнастіше, сіренькі. Ось наша мамочка й ходить. Дивіться, красотуля. Вона знов, і ця рамка вже стояла. Знаєте, яка рамка? Я навіть удивляюся. Десята рамка розплоду. Ще я такого не бачив. Все в розплоді. Оце ж пари. Це облітана на нашому трутні маточка. Ще я таку в мене в житті таку переглядав пасіку чотири, п'ять, шість рамок. А тут, ого, дивіться, розплоду до десяти рамок. <clears throat> Ну це вже така, що обмежують. І все, і все залито, просто все залито. Ну, і значить, їй треба зверху ставити магазин. Це шістнадцятирамочний. Вощинку відтягнули, засіяли. Супер. Оце сім'я мене здивувала. До десяти рамок розплоду. Ну, в травні зробимо відводочок від неї. Розширили. Вона вже могла би і зроїтися. Занімає повністю шістнадцять рамок покриває. Зараз вийде. Ми зараз поставимо магазин. Магазин зверху. Буквально через пару днів, щоб вона трошки ми розширили, щоб не зразу ставити магазин. Хоча вже з середи передає невеличке похолодання, можливо, ми і перечекаємо ці дощі, а після дощів поставимо магазин. По миролюбності теж, ви бачите, дає працювати, не кидається. Супер. Я ще раз, щоб не бути брехуном, пересчитав. Да, дійсно більше дев'яти рамок розплоду. Сім таких, що від бруска до бруска, а там такі, що обмежені. Ну, можна сказати, в середньому хай буде навіть сім, сім рамок від бруска до бруска. Бо, бо там є, де позаливали, лише по такому кругу невеличкому. Ну, якось так. Українська степова від Єгошина. Дивіться, вона не кидається, вона десь.
То сім'я, яка перезимувала сильно, а ця сім'я, яка перезимувала на трьох-чотирьох вуличках. Ось сім'я теж непогана. І, і дивіться, який у неї зрив. Вона теж вже займає майже, а ну, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять рамок. А перезимувала на, на трьох. Це українська степова від Олександра Кривченка, дев'яносто шоста лінія. Зараз ми її теж розширимо цей, бо це дванадцятирамковий до кінця. До кінця і після дощів поставимо зверху магазин. Даже слабенька сім'я. І дивіться, вся рамка, вся рамка залита. Вся залита рамочка. Молодці. Українська степова це, це трудяги. Дивіться, засів, теж розпліт від бруска. Від бруска до бруска тільки є невеличкий вінець. Де до бджолки виходили, матка знов засіває або заливається. Ну, це показує принцип, що тут вже треба ставити магазин. Тому що вже матці нема де сіяти, вони її органічують, органічують. Матки сіють як з пулемета. Дивлюся, вже тут, хоч маленька була, вийшла з трьох, вже більше, більше п'яти рамок розплоду. Все. Розширили ми до кінця, поставив я їй вощинку трошки. Вощинку. До, ось десь в середу у нас будуть дощики. І після дощиків зразу пройдуть, там знов хороша погода. Вже на підході, мабуть, буде ріпак. І ми їм поставимо магазинчик. І все буде супер. Добре, хай вам всім щастить, міцних і крепких вам сімей. І все ж таки українська степова бджола — це супер. Всім гарних медоносів. До побачення.